Вітаю! Нові автомобілі Toyota вчергове вразили світ своєю інноваційністю. На недавній презентації в Токіо підрозділ Toyota Gazoo Racing представив два прототипи – дорожню версію G R G T та гоночну версію G R G T три. Обидві моделі оснащені новою алюмінієвою рамою та чотирилітровим V вісім з подвійним турбонаддувом. У дорожній версії G R G T двигун працює в гібридній установці, забезпечуючи шістсот п'ятдесят кінських сил потужності. А Lexus представив електричний спорткар L F A Concept, що знаменує нову еру у світі автомобілів. Він націлений на досягнення ідеальної маневреності завдяки інноваційній системі керування тягом. Прагнете дізнатися більше про автомобілі? Залишайте коментарі та підписуйтесь на наш канал. І пам'ятайте, з Grandcar ви завжди отримуєте якісний сервіс та повну підтримку на кожному етапі. Дякуємо за увагу!